Вітаю, студія. Сьогодні, дев'ятого травня, Укрпошта вводить в обіг нові поштові марки під назвою «Сила силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». А цей поштовий блок, він продовжує випуск «Слава Збройним силам України», презентований Укрпоштою у дві тисячі двадцять другому році, і містить поштові марки, на яких зображені бійці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України та Національної поліції України. Невдовзі ці поштові випуски із зображенням українських військових будуть доповнювати новими серіями марок, присвячені Генеральному управлінню розвідки та Службі безпеки України. Сьогодні в приміщенні Головного управління Національної поліції відбулося це спецпогашення спеціальним штемпелем «Гвардія наступу. Час повертати своє. Тернопіль сорок шість нуль нуль один». А після урочистого спецпогашення проводився, проводиться продаж поштових блоків. Зокрема, він буде проводитись і в, у відділенні номер один в місті Тернополі, а також у всіх регіонах України, окрім Криму, Херсону та Севастополя. На жаль, там зараз неможливо провести спецпогашення марок. Загальний тираж поштового блоку сягає двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Спецпогашення вже відбулося, тож зараз люди вже мають можливість придбати поштові блоки, марки та конверти у відділеннях Нової пошти. Туди зараз відправлюся я та подивлюся, хто та в яких кількостях купує ці марки. Наразі це все. Я дякую за увагу. Слово студії.